Вода – колиска життя. Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про найбільший скарб на землі – це вода. Що таке вода? Якщо уважно подивитись на нашу планету із космосу, то вода займає найбільшу частину нашої планети, адже вода є основою всього живого на землі. Саме в ній породилося життя. Вода бере участь у дуже багатьох циклах на землі. Найбільше значуще є кругообіг води. Випаровуючись за допомогою сонячного тепла, повертаючись у вигляді дощу та снігу, допомагають кругообігу води створювати клімат у різних місцевостях. Вода не має ні смаку, ні запаху, ні кольору. Вона має властивості переходити від рідкого до твердого та газоподібного стану. Вода на нашій планеті існує скрізь. Це моря, океани, озера, річки. Наше тіло теж на сімдесят п'ять відсотків складається із води. Вода нам потрібна кожен день. Вона живить кожну людську клітинку тіла. Неможливо уявити нашу планету без води, якою вона б була. Вона б нагадувала суху випалену пустелю. Тому ми, люди, володіючи таким скарбом, повинні берегти джерело життя. Адже там, де закінчується вода, закінчується життя.